Привіт, народ! Зараз буде відкриття уламків під злиття Марі Кривавниці. Я на аккаунті у свого соклана Сергія. Зараз покажу вам трошки реклами свого каналу. Ось швиденько дивимося, що має Сергій в себе на аккаунті. Подивимося, що у нього по шмоту, по заливу. Ну, плюс-мінус окей. Ось, бажаю отримати легендарку, войдову і не тільки. Так, зараз підемо на щасливий каналчик, який знайдемо. Десь три сімки. Ну, наче тут є легендарочки. Веллу, Пікснель тянуть не дуже, але щось є. Так, зараз ми відкриємо 35 синіх і 4 войдика. Сергій вже виставив побажання. Це Лео і Кардинал. Ну, давайте, удачі. Вона нам не завадить. Кузрат. Синька, ну не дивно, ми ніяких іксів зараз не маємо. І гаранта не чекаємо. Це лише 120 балів для нас. Події. Ну, епік, непогано. Але балів від цього більше не стає. Йдемо відкривати синьку. Дивимося, що у нас є в призові. Ну і удачі. Десяточку відкриваємо. Теж іксів не маємо, лише прогресивний шанс. Кондотьєр. Елітний корм. Ще десяточка. Ну, Фахракен, Даїті. Непогані епіки. Навіть якщо плюсувати. Даїті навіть можна двох залишити на аккаунті і плюсувати їх.
Мічений. Гарна рарка допомогла мені пройти лаву в цій ротації важкого міста, тому рекомендую прокачати навіть двох і не продавати душі на них. Синічка. Тель. Так, щось не дуже фартовий каналчик нам попався, хоча епіки були доволі таки гарні, але не для цього рівня розвитку аккаунта. Самі розумієте. Так, ну подивимось, скільки ми там очків назбирали. 1180, ну майже 1200 очок. Ось, ну там можна зеленими закрити. В принципі, Сергій так і казав, що інше закриє зеленими. Ось. Ну, удачі, 1820 уламочків зелених треба буде відкрити. Що ж, далі йду на свій аккаунт. Ось я вже на своєму аккаунті. Є трошки уламочків. Не хотілося б тратити багато сакралів, бо попереду буде подія на Леонардо. Ось, ну що, у нас 3,5, в принципі, окей. Нагороди. Гадаю, що можна буде забрати і епічний крафт. Ось трошки так підрахував, скільки мені треба відкрити синіх. Войди буду відкривати всі, бо є прогресивний шанс. Їх, в принципі, небагато, 10 штучок. Ось іду на італійський, скоріш за все, 3 сімки так само. Подивлюсь, що там нам люди призивали, що покажуть. Кальвалакс, Марі Кривовниця. Хтось вже злиття зробив, Сеталія. Ну, в принципі, окей. Лисентир. Люди легендарочок тягнуть. Ну, бажаю мені удачі. Йдемо. Спочатку відкриваємо войди. У мене було вже 80 плюс відкрито без легендарки. Під ікси відкрив 75 уламочків. Ні, навіть 80, і жодної легендарки мені не прийшло. Ось десяток синіх. Супер. Ну, переходимо До прадавніх уламочків. Ну, чекаємо легенду. Ми вже давно не було відкриттів, назбиралось уламків. Звісно, хотілося б отримати з прогресивного шансу Віксвела і зробити собі титопак на гідру, на хімеру. Тит є, вже прокачаний. От. Так, ну давай, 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 давай легендарочку. Я канал міняти не буду. Ось десяток синіх. Ось у наступному має бути вже легендарка. Дивлюсь, скільки мені залишилося. Так, з 1800. 3 це ще 1200. 1200 очок. Це десь 60. Не буду міняти канал, це десь ще 60 відкрити синіх, або ж менше. Так, трошки епіків дає. Не дуже. Опа. Опа, опардин. Ну, не Віксвел, звісно, але теж бородатий. Не будемо розстраюватися, це унік. Йдемо далі. Треба забирати очки. Пан міцнорогий. Так, ну що, мені ще 1000. 1000, мабуть, відкрию два сакрали ще. От, і сотню доб'ю. Все ж таки Віксвела. Сотню доб'ю синіми. Ну, сакрали це понятно, що два епіка тут і до бабки не ходи, це ж Пларіум і це. Ось, прогресивний шанс спрацював на свинку. Ну і дай Віксвела. Угу. Не вийшло надурить.
Чорнолоб. Ще епік. Масамото, ну, непоганий наче епік. В місто зайде. Мічений. Підмічений. У мене вже два вкачані на лаву, казав. Дуже вони мене виручили. Так, ну ще один сакральчик відкрию і заберу епічний крафт. З крафтом останнім часом щось взагалі не везе. Навіть з легендарного падають епічні артефакти. Так, з найближчим часом планую робити лайви. Ось. Скоріш за все, запущу вже в понеділок гідру. Так, ну що, я задоволений. Частки забрав. Злиття йде повним ходом вже. Зараз трошечки ще покрафтимось. Самі побачите, що щось не то. З епіків синька падає. Є, покажу. По-моєму, є в цьому щось. Ну, синій епік. Окей. Зрівняли. Ось він баг, який не знаю, кудись зникають частки. Ось, на одні, на другі, на третій нажимаєш, і воно кудись зникає. Приходиться перезаходити в кузню. У нас ще одна синічка. Так, ну, в принципі, це все. Дякую за перегляд. Діліться тим, що вам випало. Можливо, є якісь класні легендарочки, яких хотіли, можливо, з прогресивного шансу отримали щось собі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Також буду радий бачити усіх на стрімі.
Ну, в принципі, гарненько зробили модельку. І скілами наче непогано. Ось. Епік цей більше, наче як під гідру заточений, о, під хімеру. Ось, в нього дуже багато бафів, дебафів має на собі. Було б непогано його собі в колекцію отримати ще поза злиттям і використати на хімері. Ну, в принципі, на цьому закінчую. Ще раз хочу подякувати за довіру Соклану. Ось. Все, всім щасливо, всім пока.